Якщо музика легка, свіжа, піднесена та з весняним подихом, то це Йоганн Штраус навідується до меломанів крізь століття, непомітно визираючи з нот своїм вальсом «Весняні голоси». Цим твором розпочав концерт Академічний симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії. Значною мірою завдяки засновнику музичної династії Штраусів Відень став столицею вальсу. Твори австрійського композитора нині нагадування про прекрасне, а в ньому кожен вже вбачає щось своє. Зустрічі зими з весною та найпрекраснішим почуттям присвятив концерт Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії, каже диригент, заслужена артистка України Вікторія Свалявчик-Цанько.
Штраус, звичайно, надихає на певні емоції, на позитив, на гарну позитивну енергетику. І дуже нам приємно, що зал повний, і дійсно глядачам потрібно ці концерти, щоб могли трошки прийти, відволіктися від сьогодення. І цей обмін енергетикою дуже важливий як для нас, музикантів, і для глядачів. І хімія, яка відбувається між глядачем і оркестрантами, це дуже сильно відчувається на сцені.
У музичній добірці концерту не лише вальси, а й польки Штрауса, як, скажімо, «Грім і блискавка». Або ж полька на полюванні.
Схожі концерти дуже потрібні в нинішній час і артистам, каже оперна співачка Галина Гаврилко.
По-перше, це дуже позитивна музика, і весела, і легка. Дуже багато негативу зараз і біди в нашій країні. І мені хочеться, щоб люди хоча б на хвилинку, на ті 3-5 хвилин навіть, можна сказати, переключилися на щось прекрасне, на те прекрасне життя, яке в нас було, і на те майбутнє, на яке ми всі дуже надіємося.
Галина Гаврилко підготувала й незвичні новинки для глядачів. Одна з родзинок концерту – полька, яка виконується зі звучанням ковальських інструментів того часу. На ковадло – підставці для обробки металів куванням – зіграв студент музичного коледжу імені Дезидерія Задора Петро Фленько. Крім ковальського інструменту, глядачів ще чекала балетна постановка Оксани Хижун під вальс Штрауса «Блакитний Дунай» у виконанні Академічного симфонічного оркестру. Глядачі залюбки приходять на такі концерти, аби відволіктися та помріяти. Серед поціновувачів і театрали.
Музика – це вічне. Ми дуже віримо, що війна скінчиться, а наша культура, вона буде розвиватися і надалі, і це те, що ми будемо передавати наступним поколінням. Тому це і можливість якось відволіктися, і можливість поринути у роздуми про майбутнє.